Римський імператор Нерон накоїв багато лиха, від страт християн до розправи над власною матір'ю. Але сучасні історики дуже сумніваються, що Нерон насправді підпалив Рим, щоб перебудувати місто за своїми вподобаннями, хоча тривалий час це вважалося аксіомою. Історію про Нерона Палія часто називають першою відомою конспірологічною теорією. У цьому випуску ми поговоримо про теорії змов або конспірологію. Ви дізнаєтеся, чи хочуть масони заволодіти світом, чим лякали людей перші антиваксери, хто поширив міф про створення СНІДу у біолабораторіях США та нарешті, у назві якої комп'ютерної програми закладено конспірологічну теорію. Сильні цього світу таємно змовилися між собою, вони планують якісь погані речі, що впливають на життя людства, зокрема нас із вами, і хочуть не просто безмежного контролю над планетою, а й докорінних перетворень. Скажімо, щоб половина всіх людей вимерла, або зникли традиційні релігії. Так, у загальних рисах можна описати сутність типової конспірологічної теорії. Корені цього явища криються в людській психології. Багатьом із нас властиво шукати між речами зв'язки, яких насправді немає, та складні пояснення подій, що в дійсності сталися випадково. Поширенню таких теорій завжди сприяла недовіра до влади та офіційних джерел інформації. Справжні володарі планети, на думку багатьох конспірологів, не мають формальних високих посад, але тихо смикають за нитки, на яких підвішені президенти та королі. У ролі цих тіньових лідерів, тобто світового уряду, можуть виступати то відомі мільярдери, то аристократичні династії, або, взагалі, рептилоїди-прибульці, які маскуються під людей. Щоб досягти своїх цілей, вони об'єднуються в таємні організації та товариства. Найвідоміше таке товариство, що вже сотні років не дає спокою конспірологам, це, звісно, масони. Це слово буквально означає «каменяр». Витоки руху лежать у середньовічних цехових об'єднаннях будівельників храмів. Масони мали на меті побудову символічного духовного храму, тобто відстоювали ідеї просвіти та теологічно-філософського осягнення світу, необхідності морального самовдосконалення та духовного зростання. Виникнення масонства різні дослідники датують 14-17 століттями. Масонство існує і сьогодні, але мода на нього давно минула. У своїй діяльності масони покладаються на внутрішні принципи, так звані ландмарки, та віру в Бога будь-якої релігії як великого архітектора буття. Найвідомішими символами масонства є кутник та циркуль і промениста дельта, зображення всевидющого Божого ока, вписане у трикутник символ трійці.
Претензії на світове володарювання масони ніколи не декларували. Більше того, ландмарки прямо забороняють їм брати участь у будь-яких заколотах та змовах проти народу та уряду. Ореол таємниці, містичний антураж, характерні ритуали та символіка – все це сприяло тому, що масонів здавна не любили та підозрювали у підступних змовах. Їх вважали спадкоємцями тамплієрів, давно ліквідованого лицарського ордену, про який теж ходили зловісні чутки. Такі відомі люди, як, наприклад, Джордж Вашингтон та Джузеппе Гарібальді, були членами масонських лож. І прихильники теорії змов вважали, що саме причетність до таємної спільноти, а не щось інше, керує їхніми вчинками. Улюблена розвага конспірологів – шукати символи масонів на будівлях, гербах та грошах. Які ще докази змови вам потрібні? Наприкінці 19 століття серйозну містифікацію на тему масонства влаштував французький письменник Лео Таксіль. Він фальсифікував та поширив докази того, що масони влаштовують сатанинські ритуали та прагнуть захопити світ. Насправді письменник лише прагнув потролити католицьку церкву, з якою запекло боровся. Врешті Таксіль зізнався, що ці викриття були фейком, але що характерно, деякі конспірологи посилаються на них навіть сьогодні. Конспірологія та антисемітизм – таке ж гармонійне поєднання, як пиво з рибою. Тому і змова часто не просто масонська, а юдомасонська. Мовляв, євреї об'єдналися з масонами, або ж всі масони є юдеями і хочуть підкорити всіх інших, так званих гоїв. Вони вдаються до заколотів, розхитування економіки, пропаганди алкоголю та наркотиків серед гоїв. Кінцева мета – навернення всього світу у рабство. Цій темі присвячений анекдот про Рабіновича, який любить читати антисемітську пресу. Відкриєш, а там євреї всіх купили, все вирішують і взагалі правлять світом. Так приємно читати. Наріжний камінь теорії юдомасонської змови – протоколи сіонських мудреців. Це нібито єврейський план глобального панування, насправді сфабрикований та вперше опублікований в Росії 1903 року. Переслідуючи власні інтереси, влада низки держав сприяла поширенню антисемітських теорій. У царській Росії це робилося приховано, в гітлерівській Німеччині – відкрито. Сьогодні віра в юдомасонську змову майже мейнстрім у таких країнах, як Єгипет та Іран. Ті самі протоколи легко придбати в книгарнях багатьох близькосхідних міст. Ще одні улюбленці конспірологів – ілюмінати, кілька окультно-філософських товариств, які позначають такою назвою, існували в різних європейських державах, найвідоміше з них у Баварії XVIII століття.
Реальні ілюмінати діяли недовго та суттєвого впливу не мали, але до їхніх гріхів записували і Велику Французьку революцію, і розпад Російської імперії, і створення США, які за цими теоріями мали стати першим кроком до нового світового порядку. Особливого розвитку світ конспірології набув у 21 столітті. В інтернеті не лише отримали друге дихання старі теорії, а й зародилися нові. Як от QAnon, що виникла на веб-форумі 4chan у 2017 році. Почалося все з тверджень про те, що верхівка Демократичної партії США – це сатаністи-педофіли. QAnon постійно обростає новими подробицями та абсорбує ідеї з інших теорій змов. Послідовники QAnon створили одноіменний громадський рух, який наробив багато галасу. Конспірологічні настрої підживлюються і популярною культурою. Візьмемо книжки Дена Брауна «Код да Вінчі» та інші. Автор наводить приголомшливі факти з історії таємних товариств та християнства, простежує зв'язки між ними та вибудовує зовсім не таку картину людського минулого, яку ми знаємо зі школи. Читачі в захваті, і деякі з них навіть не здогадуються, що значна частина тих історичних откровень – просто художні вигадки Брауна. Сам письменник, що характерно, запевняє, ніби спирається лише на правдиві факти. Одна з типових помилок прихильників теорії глобальних змов – це уявлення про те, що найбільш впливові люди можуть домовитися про суперскладний план та дотримуватися його десятиліттями, а то й століттями. Але людям, в принципі, більш властиво сваритися між собою та конкурувати. Хтось влучно зауважив, сусіди в чаті будинку вже місяць не можуть домовитися про ремонт під'їзду. Як після цього вірити у світові змови? Конспірологів часто критикують за вибірковий підхід до фактів. Незручні відомості вони просто ігнорують, наприклад, доводячи, що жовтневий переворот 1917 року – це частина юдомасонської змови. Вони наводять прізвища кількох відомих більшовиків-євреїв на кшталт Троцького, ігноруючи те, що інші лідери російських комуністів, і це більшість, євреями не були. Поговоримо ще про один прояв конспірології – теорії навколо епідемій. Лікування та вакцинації – це теж давня традиція. Ще у 14 столітті євреям закидали поширення чуми. Це призводило до погромів. Вже перша вакцина проти віспи, винайдена Едвардом Дженнером 1798 року, мала запеклих супротивників. Вони запевняли, що щеплення коров'ячою віспою, а це основа тодішнього вакцинування, перетворює пацієнтів на корів, пророкували щепленим безумство, зневіру в Бога та зоофільні нахили.
Після ухвалення в Британії 1853 року акту про вакцинацію, який передбачав обов'язкові щеплення проти віспи, почалася активна кампанія антивакцинаторів. Навіть була створена антивакцинаторська ліга. Забобони і опір щепленням були серед причин того, що віспу було викорінено лише в 1980-х роках. ВІЛ та СНІД часто описували як біологічну зброю США або ж таємного уряду білих людей, спрямовану на винищення чорношкірого населення. Радянська пропаганда стверджувала, нібито смертельну хворобу створили у американській біолабораторії та поширювали через програму вакцинації африканського населення. Пізніше стало відомо, що за поширенням міфу стояв Комітет держбезпеки. Цю інформаційну операцію умовно називають «інфекція». Тим не менше, досі є ті, хто їй вірить. Ну і, звісно, ковід. У 2020-2021 роках інтернет ряснів десятками версій виникнення хвороби. Коронавірус вважають біологічною зброєю Пентагону та китайських комуністів, продуктом змови фармацевтичних компаній заради надприбутків або найбагатших людей світу, щоб втілити концепцію «золотого мільярда», частиною плану світового уряду з підкорення людства. Частина підступних планів – вакцина від хвороби. Під час щеплення у тіло пацієнтів нібито можуть вживлятися мікрочіпи контролю та спостереження, а самі вакцини спричиняють безпліддя та генетичні хвороби у небажаних людей. Вірні слуги світових урядів та інших темних сил, на думку конспірологів, це вчені. Вони не лише створюють у біолабораторіях хвороби та вакцини, а й викликають антихриста у великому адронному колайдері, приховують правду про Землю, яка насправді є пласкою, та спотворюють справжню історію людства. Чи становить конспірологія небезпеку для суспільства? Не обов'язково, але й виключати загрозу не можна. Це як із будь-якими радикальними ідеями. 100 тисяч послідовників можуть просто сперечатися в соцмережах та на кухнях, а 100 тисяч перший під дією ще кількох факторів вирішить взяти гвинтівку та боротися з якими-небудь масонами. Вибухову реакцію може викликати суміш ненависті до так званих змовників із впевненістю, що лише тобі та однодумцям відома ця правда. Зрештою, такі терористи, як Андерс Брейвік у Норвегії та Брентон Тарант в Новій Зеландії, теж вірили конспірологічним теоріям. Послідовники QAnon були серед учасників штурму Капітолію в 2021 році та засвітилися у низці політично-кримінальних інцидентів.
Теорії змов нагнітають соціальну параною та дають безмежний простір для політичних маніпуляцій. Росія, щоб хоч якось пояснити своє вторгнення в Україну, вдалася до розповідей про біолабораторії з антиросійськими штамами хвороб та бойовими голубами. І в усьому світі знайшлися ті, хто в це повірив, хоч їх і небагато. Тисячі людей відмовляються від вакцинації для себе та дітей, вважаючи це порятунком від чіпування. Президент Південно-Африканської Республіки в 2000-х роках Табо Мбекі заперечував вірусний характер СНІДу та не приймав зовнішню допомогу в боротьбі з епідемією хвороби. Дослідники вважають, що це призвело до передчасної смерті принаймні 330 тисяч людей. Тому, хоча кожен має право вірити у що завгодно у межах закону, ми все ж порадили б довіряти науці, обережно ставитися до сенсаційних публікацій, перевіряти інформацію в різних джерелах. Також хочемо розповісти про теорію змови у назві комп'ютерної програми. Якщо у 2000-х ви мали комп'ютер, то точно пам'ятаєте програму Nero Burning ROM, якою всі копіювали диски. У її назві є гра слів англійською, майже однаково звучать фрази «Неро пропалює Ром», тобто записує диск, та «Нерон, що спалює Рим». Та сама перша конспірологічна теорія, про яку ми казали на початку. На логотипі програми «Колізей у вогні», який, щоправда, збудували вже після Нерона. Історики з розробників Неро так собі. Твори Дена Брауна ми сьогодні вже згадували. Вченого та письменника Умберто Еко називають Брауном для інтелектуалів. Його роман «Маятник Фуко» насичений відомостями про тамплієрів, таємні товариства та теорії змов. Твір вважають витонченою пародією на конспірологію. Раніше про книгу казали, що в комплекті з нею мав би йти товстий довідник із тлумаченням всіх відсилок автора, а в наш час має вистачити користування пошуковиком під час читання. Це чтиво не з легких, але ті, хто здолав маятник Фуко, не шкодують.